Ну що, друзі, всім привіт! Дякую вам за вашу підтримку. Нас ще трошки більше, ніж тисяча. І чергова субота. Записую вам відосик. Вже ранок, восьма година. Відпрацював я, але, але проспав. <laughs> Прокинувся без четверті чотири, а будильник у мене на четверту стоїть. Ну, думаю, та ще п'ятнадцять хвилин. І так вирубило, що я прокинувся лише п'ята десять ранку. Капець. Я бігом морду вмив, одягнувся і бігом в машину. В п'ять п'ятнадцять ранку вісімдесят замовлень в ефірі. Ну, взяв замовлення, зараз вам відкрию, розповім. Непогані замовлення, я скріншоти зроблю. З ка пе і, але з іншого боку, двісті за три на Богдана Хмельницького. Потім з ефіру взяв замовлення з Перемоги сорок чотири на метро Житомирську. Там, що подача три хвилини, що їхати там ерунда, триста сімнадцять за шість. Потім, потім, потім також з ефіру взяв з, ну, Новобєлічі на, на ЖД вокзал триста шістдесят за п'ятнадцять. Звідти, да, там була подача трошки, але гарне замовлення та по пустой дорозі. Це було краще, ніж толкатися на ЖД Центральне, але там сумасшедший дом творився, я дівчину, ну, вмовив, ну, кажу, ну, подивіться. Ми, навігатор лише показував тринадцять хвилин, та от триста метрів ці їхати. Я говорю, давайте на Південний, давайте. З Лук'яновки на Коновальця Печерськ триста за вісім з половиною. І там е, також в ефір е, вилетіло замовлення з Ділової на обратно на Чорнобильську триста шістдесят п'ять за дев'ятнадцять. І була е, тривога, десь там шахед черговий літав. Навігація вимкнулась. Я в Перу. Можливо, і хотілося б побувати. Ну, але не зараз. Але ж в мене все одно <clears throat> закінчився газ, тому я на окружну е- на Б Р С М, заправився до повного, а оскільки не встиг позавтракати, то а вже так хотілося, то перекусив ходошку з кавою, глаза, очі відкрилися. І зараз будемо щось ловити, навіть невеличкі коефіцієнти, шістнадцять замовлень в ефірі, але тут, ну, тут подача в мене куди не, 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 не сунься. А ось, о, поїхали. При вас замовлення, подача, ну, писала один, один з чимось, зараз пише, а ми подивимось. З Петропавловської Борщаговки на автостанцію Південну та Академіка Глушкова на Теремки. А що тут їхати по окружній, по кільцевій? О. триста, двісті дев'яносто сім за дванадцять. Чому би ні? Ось, ну, скрини я потім зроблю, побачите. Працюємо, сьогодні субота, треба відпрацювати по максимуму, але, ну, поки що, не знаю, до десятої точно попрацюємо, можливо, трошки довше, але мені потрібно буде десь о дванадцятій, там після дванадцятої бути вдома. Ось, ще справи будуть. Ну і там перепочинемо і будемо працювати. Планую сьогодні працювати побільше. Ну, подивимось. До речі, п'ятницю відпрацював дуже непогано. Працював п'ять годин зранку, потім в день я виїхав на годинку, шість годин. І е, ввечері виїхав ще там о пів восьмої на чотири з половиною години. Отже, працював там десь десять з половиною годин, ну, нехай там одинадцять. Пробіг двісті шістдесят і каса чотири триста. Дуже-дуже непогано. А, і, до речі, щось на м, лежачих поліцейських або на кочках е, мені чується якийсь металевий під дніщем звук. Е, можливо, защита десь чуть-чуть відкрутилася, вона це дає. Ну от вчора до мастера не вийшло попасти, він був зайнятий. Можливо, от о десятій його не беру, якщо він зможе. Попробую сьогодні до, до нього попасти, щоб він на яму, ну, загнати, да подивитись, що там таке. Ну, я... <coughs> Ой, вибачайте. Якось так. Їдемо працювати і на зв'язку.
І так, друзі, одинадцята година ранку, я вже першу зміну закінчив. Закінчив десь її у пів одинадцятої. Ну, як почав у пів шостої ранку, так у пів одинадцятої і закінчив. Ну, ще в А Т Б заскочив зараз, ну то таке. Що, що хотів розповісти. Ранок вийшов такий чудовий, замовлення були непогані, але, але була повітряна тривога. Спочатку область, потім Київ, потім Київ далі відбій, але ще після відбою години пів, півтори-дві, напевно, так, десь до півдесятої навігація відмовлялась працювати. Я десять разів вже побував в Перу, щоб ви розуміли. Це жесть. Е- помагає лише перезагрузити телефон, і то, то спочатку на якийсь хоч час, там п'ять-десять хвилин, п'ятнадцять. А було таке, що от в останній раз перезагрузив, тридцять секунд норм, потім в Перу. І потім якось тридцять секунд знову повернувся, і в цей момент прийняв замовлення, знаходячись в центрі на Печерську. І замовлення класне там з Дома мебелі, метро Дружби народів, тобі ж я розумію, я знав цей адрес. І їхати на метро Житомирську, там триста за п'ятнадцять, щось таке. Чудово, то есть без навігації можна було виконати, як воно і произошло. І вже коли я його завершував, ближче до десятої, так, ну без, без десяти десять десь, е- е- навігація запрацювала. І не, ще, не, не лише з цим були проблеми, я не знаю, або десь якась аварія, або хакерська атака нова. Е- години, напевно, з восьмої чи з пів дев'ятої. Коротше, об'явили по всій Україні, перестали роботи, роботати термінали, не можна розрахуватися Apple Pay, Google Pay. Звісно, в Уклоні безготівкове замовлення не беруться і не, не можна викликати, викликати за безготівковий розрахунок. Лише за готівку. Ну, коротше, свистопляска вранці була та, та ще, але о десятій от все запрацювало.
Слава Богу. Ось, тому зараз перерва, а там далі подивимось, що і як буде. Якщо мені вдасться попасти до майстра, розповім. Якщо ні, перепочину і буде друга зміна, лише праця. А, і результати ж. п'ять з половиною годин попрацював вранці, ну чисто п'ять, п'ять годин, п'ять годин. Каса дві з половиною, ну, там трошки менше, але шістдесят чаюшки в мене. Загалом дві з половиною, чудово, як за п'ять годин, дві з половиною, супер. І пробіг сто шістдесят п'ять. Норм, дуже норм. Отже, друзі, на зв'язку. Ну що, друзі, зараз півп'ятої, я розпочав другу зміну і вже виконав одне замовлення двісті п'ятдесят за шість і в центр. І з центра мені залетіло Шота Руставелі, друге замовлення. Я зараз на другому замовленні на проміжній точці. <clears throat> Жду паса хлопця. Ось двісті шістдесят за дванадцять залетіло на Міжигірську і потім на Генерала Воробйова поїдемо, на Єреванський. Е, ну, але вже шість хвилин платного очікування, так що буде трошки більше, я гадаю. Опа! І що сталося, друзі? Ви задади-, за-, зададите питання, чому я вже в іншому одязі? А все тому, що зараз вже неділя ранок. А чому так сталося? Е, з останнього моменту, що виходили ми з вами на зв'язок, то було десь чотири, там півп'ятої, п'ять. Е, ще три години або три з чимось я працював нон-стоп, перекурити не б-, не було коли. І десь о восьмій опинився біля дому, і робота взагалі, ну таке щось було, ну жуть, що возити, ну ясно, до дев'ятої, до півдесятої там роботи не буде. Ну, вирішив, зайду додому на часик, переведу дух, як то кажуть. Ну і, звісно, мене вже обламало, якось втомився, повечеряв, до ліг спати, о десятій вже вирубився. Але ж, е, сьогодні вранці о п'ятій я виїхав, І що в мене, е, до речі, вийшло за вчора? двісті сімдесят пробіг і чотири тисячі. Ну, там три дев'ятсот е, з чимось і плюс шістдесят чаюхи. Скрін буде. Ось. І виїхав я сьогодні вранці о п'ятій, попрацював от до дев'ятої, і двушечка є. Тобі ж вечір я повернув вранці, бо працював би вчора до дванадцятої, сьогодні о п'ятій навряд чи б виїхав. А ну, вчора за три години з дев'ятої до дванадцятої, ну, півтори б я зробив. Гадаю, не більше. Так що, в принципі, норм. Ось. Так що сьогодні неділя, далі буде вихідна, а завтра подивимось, подивимось, бо треба до майстра все ж таки попасти, бо чую якісь посторонні шуми, щось як треться об, об щось. Ну, треба вияснити, що, що до чого, ніж працювати далі. Отже, друзі, на зв'язку. Це відео або сьогодні, або завтра ви побачите. І не перемикайтесь. От, і підтримка з вас. Лайк та комент. На зв'язку. Ні гвоздя, ні жезла.